Де ваші сім'ї? Тут, у Нікополі.
Пошкоджені були і артилерія, і мінометами.
Ми продовжуємо наш діалог з громадами, і тут, на Дніпропетровщині, обговорювали сьогодні питання покращення і збільшення спроможностей наших підрозділів. Сьогодні ми з місцевими керівниками також були на робочих місцях наших поліцейських, наших рятувальників.
Якщо є можливість, відкрий вікно!
Що стосується рятувальної служби, то в 8 громадах в нас вже працює 17 офіцерів-рятувальників. Ви першими приїжджаєте на рятувальні роботи, дякуючи вашому героїзму, саме героїзму, врятували багато людей.
Служу українському народу.
Мова також йшла сьогодні з керівниками місцевих громад про ветеранську політику в кожній громаді. Ми маємо знати кожного ветерана, ми маємо знати кожну сім'ю. Ми сьогодні обговорювали питання працевлаштування наших ветеранів, які демобілізуються. Ну і, звичайно, ми говорили про питання евакуації наших громадян, доставлення продуктів харчування, доставлення води. Говорили про комунальні питання, які будуть озвучені на уряді. Громади стійкі, правоохоронці на місці, і ми разом зможемо утримати безпеку та порядок на цих територіях.
Пане міністр, капітан поліції Ковальов.
Служу українському народу.